Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не буду боятися злого, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Я божественним чином направлена на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і підношу подяку, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Амінь.